Вітаю всіх. Чути мене добре, так? У нас з вами сьогодні дебют. <laughs> Так. Дуже дякую за вашу підтримку. У мене дебют, тому що це моя перша проповідь. У вас дебют, бо ви перші, хто слухає мою проповідь. Сьогодні ми говоримо про радість. Як ви думаєте, радість і щастя те саме чи відрізняється? Відрізняється. Я коли почав вивчати це питання, я вичитав, що це синоніми. В принципі, це одинакові слова за значенням. Але потім, перейшовши на інші посилання, це інтернет, тут можна знайти, що ви хочете, тут безліч інформації, я знайшов, що ці слова відрізняються між собою. Отже, там написано: щастя швидкоплинне, радість вічна. Щастя залежить від обставин, радість – дар Божий. Для себе особисто я вибрав варіант перший, що це є синоніми, що вони похожі за значенням слова. Ми з вами знаємо, що ми є вільні люди в вільній церкві, тому ви можете вибирати, яке вам ближче. Є рейтинг країн з найбільш найщасливішим населенням. Це називається Всесвітній рейтинг щастя. Вибирається середнім показником опитування. Топ-4 країн: Фінляндія, Данія, Ісландія, Швеція. 145 країн опитували. Як думаєте, Україна приблизно де? 145 опитували. Ми, на жаль, не входимо в топ-100 навіть. 105 місце. Після нас Марокко, Кенія, Єгипет. Ми не останні. Це вже добре, це вже хороший показник. Завжди я хотів взяти участь в таких опитуваннях. Мені завжди було цікаво, де вони проходять, як питають. І тому в мене до вас є запитання. Що для вас є радість прямо зараз, в даний момент? Не глобально, от зараз. Супер. Проповідь, кава, погода, сніг випав, радісно. О, супер, світло є. Погода така вже новорічна, вона більш святкова. Холодно, слизько, але радісно. І питання, чи це правильно, чи ці всі чинники мають бути причиною нашої справжньої радості. Свою проповідь про радість я поділив на дві тези. Теза перша. Радість всупереч обставин.
В посланні апостола Павла до Филип'ян написано, Роман вже казав це, «Радійте у Господі і робіть це завжди». І знову я кажу, радійте. Ми всі шукаємо для себе радість в цьому світі. Відпочинок, хтось на концерти любить ходити, хтось любить просто прогулятися по Львові, хтось в ігри різні грати, шукає так радість. Дехто, я навіть знаю деяких людей, які шукають роботу для радості. Ну, для мене це ще такий, я ще не на цьому шляху, мені ще трошки, трошки важкувато зрозуміти, як це має бути, але, можливо, з часом. Ми їдемо на відпочинок, і ми радіємо, що ми можемо це зробити, що ми можемо побачити море на відпочинку, що ми маємо можливість поїхати в гори, побачити красиві пейзажі, краєвиди. Я коли готувався до цієї проповіді, я зловив себе на думці, я ж радію цьому всьому, це іменно в той момент, коли я перебуваю, чи ти в горах, чи на морі, чи я бачу ці всі краєвиди. І в мене виникло запитання, я не радію, тому що воно є, незалежно, я там був, чи мене там немає. Чи воно створене Господом Богом не для мене, а для всіх. І це невміння радіти та бачити щось фантастичне не в той момент, коли ми там перебуваємо, а в загальному від того, що воно є створене, оце мене і здивувало. І так само, і це мене і здивувало. І так само воно є і в нашому служінні. Нам потрібно радіти не тільки коли ми тут, не тільки коли ми слухаємо проповідь, чи не тільки коли ми спілкуємося з Господом Богом. Ми повинні радіти, тому що це є, і воно повинно бути основою нашого життя. В цьому тексті, який ми прочитали, немає заохочень чи пропозицій. Не писав Павло, якщо ви хочете, то порадійте. Чи якщо ви маєте можливість якусь, чи маєте причину для радості, то порадійте. Радійте у Господі і робіть це завжди. Це наказ. А далі сказано ще раз, і знову кажу, радійте. Почувши от наказовим тоном один раз щось, можливо, ще виникнуть запитання, для чого, як. Але коли я, чисто для мене, коли мені другий раз наказовим тоном щось скажуть робити, напевно, в мене питання будуть відсутні. І ми повинні це зрозуміти. Ми повинні це робити. Це те, що ми повинні робити завжди, незважаючи, де ми є, незважаючи, з ким ми є, і незважаючи, в яких обставинах ми є. Павло це писав взагалі з в'язниці. Він не сидів собі біля річки, під парасолькою, любуючись пейзажами. Він не писав «радійте». Ні, в нього були абсолютно дзеркально інші обставини.
Я коли вчився після третього курсу, у нас була практика. Я вчився в юридичному, тому у нас практика була в державних органах. І коли керівник моєї практики, йому треба було поїхати там по роботі в СІЗО номер 40, він взяв нас на екскурсію. Цікава була екскурсія, я ніколи не бачив середини такі установи. І мене здивувало, на той час, мене дуже сильно здивувало, в них там є свої школи, в них там є училища, вони можуть отримати освіту, церкви в них є, вони мають можливість ходити до тих церков, в них є робота, вони заробляють там гроші, там маленькі дуже гроші, але вони їх заробляють. І я сумніваюся, що Павло був в таких самих умовах. І це ми говоримо про СІЗО, які є в нас. Я не говорю про СІЗО, які є в Європі, де є, як ми бачили різні відео, картинки, де PlayStation є. Не всі ми тут маємо. І от Павло, я думаю, що він не мав по розкладу обід, вечеря. Він не мав можливості спати на матрасі, якомусь, напевно, незручному, але на матрасі. Він спав, я думаю, він спав на холодній сирій землі. І все одно він пише: радійте у Господі і робіть це завжди. Він це робить всупереч тим обставинам, які є в нього. Висновок. Радість не можна отримати завдяки благополучним обставинам життя. Радість – це повеління усвідомлювати переваги свого перебування в Господі. Повеління усвідомлювати переваги свого перебування у Господі. Зараз ми з вами наближаємося до найбільшого і такого найщасливішого християнського свята – Різдва Ісуса Христа. Це символізують наші чотири свічки. Одна з них є радість, але це є непроста радість. Теза моєї проповіді номер 2 – радість всупереч відчаю. В Євангелія від Луки написано: «Кілька пастухів тієї місцевості лишилися на ніч у чистім полі стерегти свої отари. І з'явився їм ангел Господній, і сяйво слави Господньої пролилося на них. Страх охопив пастухів, та ангел сказав їм: не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям, тому що сьогодні в місті Давидівим народився для вас Спаситель, Христос Господь». Колись давно мене запросили на рибалку. В чому був нюанс? На нічну рибалку. Я не фанат рибалки взагалі. Ми з хлопцями, коли їздили на рибалки, вони знають, що я і удочка, я не получаю від цього ніякого задоволення. Я не розумію, мені важливо, що до мене не дійшло на рахунок рибалки. Але мене запросили, мені було цікаво.
Нічна рибалка. Чому саме їздять так? Є поплавок, який світиться в воді, темнота кругом, у вас має бути фонарик якийсь, чи на чоло, чи в руці, для того, щоб чи удочку взяти, чи снасті поміняти, і темнота кругом. І на оце світло риба реагує і починає клювати. Ситуація така: велике озеро, ніч, з одної сторони озера був ліс, а з іншої поле, повністю поле. Приїжджаємо туди і сідають так, сідаємо не поряд, а щоб взяти більшу територію того озера, так розсідаємося чим подальше. Ну і ти сидиш, рибалиш, не розумію дотепер того. Будь-який шорох, будь-який тріск в темноті, тобі не хочеться вже рибалити. Тобі не хочеться взагалі вже тої риби. І коли ти там сидиш, а ти, виходить, сидиш сам, ти маєш від цього получати якесь задоволення, можливо. І ззаді тебе поле, і там десь дерево, десь кущ є. І наша уява може так розігратися, що цей кущ починає рухатись. Тобі стає трошки страшно. Дерево переміщається, ти чуєш зовсім незрозумілі тобі звуки. Для мене це дивно. Тут дружина моя, я не скажу, що мені було страшно, було некомфортно, отак скажу. Мені не може бути страшно. І цього разу ми бачимо, що пастухи також цього тексту ми бачимо, лишилися у ніч у чистім полі стерегти свої отари. Я собі не представляю, як лишатися в ніч в чистім полі стерегти отари. Це небезпечно. В них не було жодного світла. Чому? Бо тому що аналогія з тою рибалкою, на світло йде небезпека. А їм треба було стерегти отару від цієї небезпеки. Якщо вони це робили постійно, а вони не могли один раз робити, другий раз не робити, це було на постійній основі. Вони були хоробрими людьми. Це однозначно. І досвід зобов'язував їх це робити. Це не відбувалося, тому що вони собі просто вирішили відійти від буденності, я піду відпочиватися і буду стерегти отару. Ні, вони зустрічалися вже з небезпекою. Вони знали, як їй протидіяти. Але сталося те, чого з них ніхто не міг очікувати. З'явився їм ангел. І не просто з'явився, а написано, і сяйво слави Господньої пролилося на них. Сяйво слави Господньої. Я не можу собі представити, яке це має бути сяйво слави Господньої. Я думаю, ніхто з нас не може. Но якби в той момент, коли я рибалив, на мене би просто приїхала машина, посвітила несподівано, я б там точно вже не був.
Ну, для мене це було б дуже страшно. Але ці пастухи, і страх охопив пастухів, цих хоробрих людей, які були, здається, ніби безстрашними і мали сидіти вночі, чекати небезпеки будь-якої. Страх охопив їх. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям». Нам це відомо тепер. Ми знаємо, що народження Ісуса – це є велике свято. Ну, всі свята є хороші самі по собі, по суті. Саме це свято – це є велике свято, велика радість. Наша сучасна проблема в тому, що коли ми нібито все знаємо і розуміємо, день народження Христа – це день, коли ми повинні радіти всі. Але не завжди нам це виходить. Не завжди ми відчуваємо цю велику радість по якійсь певній причині. Я виділив дві причини, чому ми втрачаємо оцю велику радість в своїх серцях. Перша – буденність, друга – сумніви. Буденність – це наша робота, наша сім'я, якісь наші проблеми побуту, в когось поламалась машина, в когось діти зраділи так, що випав сніг, вибігли на вулицю, зняли шапки, простудилися. Радість батькам, лікуємо дітей. Різні бувають обставини. Хтось планував на ці свята зустрітися з родичами чи зустрітися з друзями, не вийшло. Ну, і таке буває, це є буденність. І це все відволікає нас від великої цієї радості. Ми плануємо собі щось, наші плани міняються, починаємо переплановувати, все. Ми розчаровуємося, немає вже причин для радості ніякої. Як цього уникнути? Дуже просто. Довіритися Богу. Просто ж звучить. А на ділі? Ні, далеко, далеко не все так просто. Що значить довіритися Богу? Ми всі повинні розуміти в всіх обставинах, які є в нашому житті, від першого нашого подиху до останнього. Все під контролем Господа Бога. І тільки Він керує нашим життям. І тільки от в той момент, коли ми це зрозуміємо, що ми не маємо влади над будь-якими моментами, все, що стається, все Господь Бог. Як тільки ми це зрозуміємо, ми зможемо відчути оцю велику справжню радість. І друга причина – сумніви. Це наші вагання, як ми вчинили, чи добре ми вчинили, чи, можливо, ми могли якось краще вчинити, чи правильний шлях ми вибрали, чи правильно ми живемо.
В нас в церкві був одного разу суботник, я собі так пригадую, був суботник. Або ми готувалися до відкриття Евересту, я точно не пам'ятаю. І по можливості, хто мав, могли прийти допомогти. А це збиралися на рано, відносно на рано і вихідний день. І я проснувся, я вже приготувався йти, але мені перезвонили, сказали, прийшло досить нормально людей, можливо, поки що для тебе не буде навіть роботи. Зрадів. <laughs> В нас є дві собаки, їх треба вигуляти, нагодувати, треба вдома приготувати, поїсти. Вихідний день ранок можна ще й поспати, навіть треба, напевно, поспати, ми всі це розуміємо. І я почав трошки сумніватися, а чи добре я зробив? Я маю можливість піти допомогти, але сказала, що можу цього не робити. Це добре чи не добре? Я з цим питанням звернувся до нашого пастора. І я почув дуже коротку, але дуже змістовну відповідь. Він сказав, те, що немає потреби, але ти маєш бажання, це добре. Але потрібно вибирати не добре, потрібно вибирати краще. Краще – це є завжди сторона з Господом Бога. Це той вибір, який приносить радість, і не тільки просту радість, а велику радість. Висновок. Радість Різдва, велику радість, нічого не повинно зіпсувати, тому що вона не має залежати від нашого настрою, вона не має залежати від наших планів, від подарунків, від оточення. Вона має залежати від одного, від особи, яка цю радість дарує, від народження Ісуса Христа. Це не має бути просто радість, там, ура, день народження Ісуса Христа. Відсвяткували, пораділи, забули, чекаємо рік і так само на наступний рік. Прийшли, відсвяткували, забули. Ні. Коли ангели проголошують цю звістку, коли ангел проголошує, він каже, що ця звістка великої радості усім людям. Всім, незалежно, чи ми зараз тут слухаємо проповідь, чи ми не маємо можливості сьогодні послухати, чи ми дивимося трансляцію, чи ми дорослі вже і свідомі люди, чи ми тільки ще юні і починаємо впитувати цю інформацію. Ні, немає різниці. У нас усіх, всіх людей є велика радість. Це є народження Ісуса Христа. Ісус народився далеко не в простий час. Він народився в період війни, так само, як і ми зараз з вами живемо.
Але незважаючи на це, ми повинні зрозуміти, що ми будемо спасенні, тому що Бог є, і Він є з нами. Американський письменник і журналіст Джон Кракауер сказав: «Ти помиляєшся, якщо думаєш, нібито радість можна почерпнути, переважно з відносин чи з іншими людьми. Бог поширив її всюди, вона у всьому, у кожному, що ми в змозі відчути. Просто ми повинні проявити хоробрість, відвернутися від звичайного способу життя і вибрати незвичайний шлях». Дуже цікаво. Закінчуючи, я би хотів розказати таку історію, притчу, яка для мене дуже сильно відкликнулася в моєму серці. Одного разу чоловік побачив змію, яка була в полум'ї. Він вирішив рятувати її, дістати, вона його вкусила. Йому стало нестерпно болісно, він її впустив, вона знов впала в полум'я. Він озирнувся, побачив, там металевий прут був, і нею дістав цю змію. І коли до нього прийшов його товариш, він запитався: для чого ти це зробив? Вона ж тебе вкусила, вона зробила тобі боляче. І чоловік відповів: природа змії кусати, але це не змінить моєї природи, яка полягає в тому, щоб допомагати. Я буду це робити і закликаю вас радіти великою радістю в своєму серці та допомагати знаходити її іншим, навіть якщо вони самі цього ще не знають. І така цепочка, щоб ви зрозуміли, як воно поєднано. Радість отримуємо і реалізуємо через віру в те, що Бог робить для нас. Віра народжується у слуханні, а слухання потребує проголошення Божого Слова. Моя вам порада, зробіть собі, отак як в нас є адвент зараз до Різдва, зробіть собі такий адвент читання Слова Божого, тому що це один зі шляхів, який може зміцнити нашу віру і примножувати нашу радість. Як це зробити? Дуже просто. Господь Бог дав нам інструкцію, як ми маємо радіти справжньому Божою радістю. Тому радійте. Амінь. Помолимося. Дуже вам